Від З І козачок Вінницького козацького полку імені Івана Богуна.
Від волонтерів та волонтерок громадської організації «VinnSolard».
Від усіх учасників благодійного проекту «Доброго вечора, ми з України!»
Від вінничанок та вінничан, від українців та українок, які живуть в нашій країні та в інших країнах світу.
Передаємо цю красуню, Чорну Пантеру, нашим воїнам сто сімдесят першого батальйону сто двадцятої бригади. Нехай вона допоможе їм виконувати бойові завдання і буде вірним другом.
Дорогі наші рідні, чоловіки, сини, брати, батьки. Ми щиро дякуємо вам за те, що ціною власного життя ви бороните нашу землю від ворога.
Ми знаємо, що перемога над окупантом залежить від всіх нас. Це наша спільна справа. Тому ми волонтеримо, ми допомагаємо людям, які постраждали від війни, допомагаємо військовим, підіймаємо економіку країни.
Ми віримо в З С У! І знайте, що ви завжди можете розраховувати на нас. Слава Україні! Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей-гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей-гей, розвеселимо.